Ну що, вгадайте, що ми робимо? У нас ремонт. Ремонт в третій комнаті. Знімає Рома стельовий, як він, карніз. Дівчата друуть обої. Плохо здираються, да, Іра? Чи ні? Ну, в общем, буде красота. Сьогодні здеруть, я зараз прийду з тренування через годину часу і будемо клеїти.
Тебе це зберіть.
Що там? Як движеться?
Нормально.
Ти шваброю?
Да.
А що, воно шваброю ти мочиш, а ти його фігово мочиш?
Я нормально.
Да, звісно, обої тут були ні к ядроні бабушки. Лишилася ця нижня подложка, яку треба знімати, здирати отак. <coughs> Фу, блін, напилили. Кашляти хочеться. Капець. Треба сильніше мочити, Рома.
Та я в ногах мокрий собі.
Мокре?
Все, йди туди бери.
Зараз все треба здати.
То я ще зараз секунду.
Запам'ятайте цю кімнату такою. Скоро вона буде красивою. <laughs>